Вітаю вас у прямому ефірі. Огляд блогосфери. Я Сергій Руденко. Чи мають Микола Азаров, Сергій Арбузов та Андрій Клюєв австрійське громадянство? Про це сьогодні дискутують і про це сьогодні пишуть у блогосфері. Нагадаю, що сьогодні депутат Європарламенту Ребекка Гармс, яка є співголовою групи «Зелених» і Європейського вільного альянсу, заявила про те, що Сергій Арбузов, Андрій Клюєв і Микола Азаров мають паспорти громадян Австрії. Цитую: «Арбузов, Клюєв та Азаров – люди, на яких лежать відпо... лежить відповідальність за насилля і терор в Україні, володіють паспортами Австрії та можуть вільно відвідувати Є С», сказала Ребекка Гармс. Причому вона сказала це, посилаючись на власні джерела в органах влади Австрії. Микола Азаров вже встиг відреагувати на цю заяву. Він заявив про те, що ніколи не в одному європейсь... не в одній європейській державі не звертався до жодної держави з проханням надати йому паспорт. На Фейсбуці, на своїй сторінці він написав: «Поэтому официально заявляю, что информация, которая сейчас распространяется обо мне в СМИ, является ложью». Одночасно прес-секретар Миколи Азарова заявив про те, що Азаров збирається судитися із Ребеккою Гармс і доводити те, що сказане нею є неправда. Відомо також, що вчора Микола Азаров та його син Олексій залишили Австрію і відлетіли до Києва. Принаймні так повідомляють австрійські ЗМІ. Тим часом блогери е, дискутують з приводу е, цієї інформації, яку озвучила, нагадаю, депутат Європарламенту Мирослава Гонгадзе на своїй сторінці у Фейсбук написала: якщо Арбузов, Азаров і Клюєв насправді мають австрійські паспорти, ну і відповідно рахунки, як це корелюється з законом як українським, так і європейським? Я так розумію, вони не мають права займати державні посади. Влад Содель пише: Арбузов, Клюєв та Азаров володіють паспортами Австрії. А я вважаю, що це прекрасно, що в них паспорти Є С. Тепер Гаага їм точно світить. Ну, мається на увазі Гаазький суд. Зорян Шкіряк, один із активістів Євромайдан, Євромайдану, написав на своїй сторінці у Фейсбук. Євродепутат Ребекка Хармс стверджує, що у Арбузова, Клюєва та Азарова є австрійські паспорти. Особисто я чомусь в цьому не сумніваюсь. Як виявилося, наші кровосісі й бімби дуже полюбляють краєвиди старовинного Відня, відмовляючись при цьому від феєричних калузьких пейзажів. Якщо ця інфа підтвердиться, це зрада. Потрібно негайно позбавляти громадянства України. Я вже мовчу про будь-які державні посади і так далі. Хотілося б послухати пояснення братви. Братви в лапках написав Шкіряк. Анатолій Гриценко, євродепутат, засвітила одразу трьох прем'єрів, громадян Все тієї ж Австрії, одного попередника і двох наступників. Олександр Брагінець, депутат від «Батьківщини». Арбузов, Клюєв і Азаров мають австрійські паспорти, розповіла євродепутат Ребекка Гармс. Навіщо палким прихильникам Митного союзу паспорти країн, де так погано буде, буде шахтарям з Донецька і беркутівцям з Києва? Ніяк не зрозумію. До того ж там, як казав Азаров, суцільні геї. Може, в них і таємниця? Ну, власне, насправді, якщо інформація про те, що у Арбузова, Азарова та у Клюєва є паспорти Австрії, якщо ця інформація не відповідає дійсності, то це стане зовсім відомо зовсім скоро. Я думаю, ну, принаймні, депутат Європарламенту не робив б таких гучних заяв на тлі тієї політичної кризи, яка відбувається нині в країні. Ми будемо стежити за цим і будемо розказувати в наступних випусках, що взагалі говорять політики, що пишуть блогери з приводу цього. Лише нагадаю історію, як в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році при перетині кордону С Ш А був затриманий колишній прем'єр-міністр України Павло Лазаренко. Він надав прикордонникам тоді панамський паспорт. Він намагався в'їхати до Сполучених Штатів за панамським паспортом. Він також був високопосадовцем і, як виявилось, мав паспорт іншої держави. Відповідно до чинного законодавства України у нас не допускається подвійне громадянство. Тому вся ця історія з паспортами Австрії, Арбузова, Азарова та Клюєва це може стати справжнім політичним скандалом, якщо ця інформація підтвердиться. Тим часом в... вчора в ефірі ТVi Михайло Чечетов заявив про те, що партія регіонів боролася в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році проти фашистів. Ця фраза Михайла Чечетова обійшла практично усі форуми, усі блогерські площадки, всі вже встигли пожартувати з приводу цього. Євген Кузьменко, відомий блогер та журналіст, написав такий віршик на честь цього. Чечетов Миша Берлин штурмовал, Шуфрича рота рукою махал. Вот над Рейхстагом бушует пожар. Быстро в палату, сказал санитар. Водночас в Києві продовжують спалювати автомобілі невідомі, вночі палять автомобілі, ввечері палять. За минулу добу вісім автомобілів згоріло в столиці, і стає тривожно всім тим людям, які брали участь і не лише в автомайдані, хто має взагалі номери з західними областями.
Андрій Бондар, блогер і письменник, написав на своїй сторінці в Фейсбук: «От я не знаю, не знаю, чи це коректне порівняння, але іншого не маю. Сідаючи в Києві у свою машину з франківською реєстрацією, я почуваюся трохи так, як єврей з жовтою зіркою Давида на вулицях Берліна під час правління нацистів. Таке дивне відчуття. Можуть зупинити просто так даїшники, можуть обшукати менти, можуть спалити вночі тітушки. А вони кажуть, ми фашисти». Відповіді на те, хто палить ці машини, поки що ем ве ес не дає. Вони впіймали якогось там е, палія, який вказує на те, що, мовляв, замовлення йде від активістів Євромайдану, від керівників Євромайдану, але жодних підтверджень, окрім цих показів, немає. Тим часом політична криза в Україні триває. Сьогодні почала, почало засідання Верховна Рада України, але жодних рішень поки що на цьому засіданні не ухвалено. Леонід Радзиховський з «Эхо Москвы», очевидно, знає трошки більше, аніж наші блогери і наші політики, пише: «Если верить сообщениям из э, Украины, Янукович готов, а, на досрочные выборы Рады, это я предвидел, б, на пересмотр Конституции, это тоже предвиделось, в, на досрочные выборы президента. А вот это, честно говоря, не ждал. А вот к чему не готов, это к разгону. Но это было очевидно. Это тебе не мелочь по карманам тырить. Шлем Александра Македонск... Шлем Александра Македонскому ему тяжеловат. Да это и вообще не носят сейчас, по крайней мере, в Е С». Тим часом регіонали продовжують із комуністами разом торпедувати тему федералізації України. Про це вже заявив Колісніченко. В своєму блозі він написав про те, що федеративна модель України, учитывая существующую сформированность региональных интересов элит, может состояться из пяти семи субъектов федерации, каждый из которых мог бы иметь собственный однопалатный парламент, который избирается населением, и исполнительный орган правительства, сформированный парламентом субъекта федерации. В'ячеслав Кириленко в Твіттері написав про те, що насправді все це маячня йде від е, Путіна, від Росії. Ми на своїй сторінці у Фейсбук телеканалу ТVi провели власне опитування і запитали людей, е, взагалі, що вони думають про те, як вони ставляться до ідеї федералізації. Сергій Новіцький: немає ні, ні зараз, ні завтра, ну мається на увазі перспективи, ніколи. Україна єдина. Максим Білоусенко: федералізація України – це ще один крок до побудови моделі путінської держави на території України. Олена Апанасенко: від федералізації до феодалізації один крок, але далі прірва. Наталія Ящук-Парубець: я думаю, что эту провокационную предательскую идею даже не стоит озвучивать. Мы едины и сильны вместе. Елена Новикова: территорию не отдавать, а вот людей, которые не поддерживают украинцев в их желании быть независимыми, не держать. Пусть уезжают в Россию. Родим новых украинских людей. Ну, власне, більше коментарів читайте на нашій сторінці ТVi у Facebook. Ми присутні в усіх соціальних мережах. Завтра зустрінемося вже о сімнадцятій. Я розкажу, чим жила блогосфера за добу.
Бережіть себе та своїх рідних. До завтра.